Під час війни так легко їздити, коли українцям, крім безвізового режиму, фактично дали тепер право на роботу в Європі. Це право припиниться після укладення миру, тому що Європа взагалі-то ну, вона свої ринки оберігає від експансії робочої сили, яка здешевлює працю. Третій факт. Я знаю на пам'ять статистику в'їзду-виїзду українців. Найтяжчий рік війни 22-й. Там, до речі, були неузгоджені дані Держприкордонслужби, міграційного комісара ООН та Євростату. Вони узгодили між собою дані, і ми побачили страшні абсолютно речі, що з України протягом 22 року виїхали, хоч ненадовго, в Європу пожити від війни 12 мільйонів наших жінок і дітей. Ну, і якась кількість чоловіків. 5 повернулися вже в 22-му році. Чисте сальдо зараз відтоку було 7,5, зараз 6,5. Це означає, що з другого на третій рік війни ще мільйон людей повернувся. Ми не маємо кінцевої статистики по 24-му року, але очікується, що це буде на рівні півмільйона людей, 400-500 тисяч людей. Якщо люди повертаються навіть під час війни, це означає, що вони знаходять кращі умови оплати праці і більш перспективну роботу в Україні, ніж вони можуть знайти там собі в якихось Португаліях, Польщах чи десь іще.